Паперове щастя – це, це книги, це все, що пов'язано з пером та листком. На даний час настільки м, все усучаснилось, так, і ми забуваємо про той шматочок якраз паперового щастя, яке було раніше. Листи відправляються тепер електронними почтами, ніхто нікому не несе, ніякий гонець на конях не несе там цей лист там десь твоїй коханій, і цей лист не йде вже тиждень, він приходить за секунду. І я вважаю, що цей проект несе саме за собою змогу повернутися десь трішки туди в минуле і отримати лесеньке таке ніжне задоволення від поезії, від творчості. І я думаю, що кожен з нас буде радий цьому.
Е, насправді десять років я вже займаюся творчістю. В грудні, якраз дев'ятнадцятого грудня в мене був написаний перший мій вірш. Е, він ще по сьогоднішній день є в моїх записах, в моєму блокнотику, де я маю можливість згадувати минуле. Звісно, вже більше ніж три роки я дуже багато сил і енергії виділяю якраз на творчість, на музику, тому що для мене важливо доносити своє бачення, свій світ глядачеві і слухачу. Це невід'ємна частина в моєму житті. Я скажу навіть ще дуже важливу річ, що я люблю свою справу, якою, з якою я займаюся. Вона мені просто настільки приносить багато сил і енергії, що інколи мені, напевно, її аж забагато. Але Богу дякувати, є люди і є оточення, котре це розуміє, слухає. І тому я надіюсь, що це ще не останній рік, коли я буду ділитися і робити щось добре для людей і для тих, хто хоче мене слухати.
Справа в тому, що зараз молодь сприймає літературу тільки в аудіоформаті. Читати книги зовсім ніхто не хоче, і, зокрема, поезію. Поетичні збірки і поетичні видання. Вони не надто користуються зараз попитом покупців, і тому нам дуже би хотілося зробити цей проект насправді таким легким, повітряним, простим, зрозумілим для глядача, щоб він був пов'язаний не лише суто з літературою, але з різними складовими нашого життя, з різною іншою творчістю, щоб була залучена і музика, і мистецтво, і е, акторське мистецтво, зокрема. Дуже хочеться, щоб люди прийшли до нас, отримали задоволення, розслабились і змогли доторкнутися до прекрасного.
Займаюсь я розвитком, скажімо так, процвітанням закладу нічного клубу «Ельдорадо». Працюю я там арт-директором. Всі емоційні якісь ситуації, добрі, погані, все воно десь виливається на той листок віршем. Багато віршів було написано якраз за рахунок тих робочих моментів і тих іменно ситуацій, які складалися зі мною в житті неоднозначно і на роботі. Там я проявляю себе більше як з творчої в плані як дизайнерство, як організація заходу. А тут те саме, просто це вже йде більш як поезія, більш такий, скажімо, спокійніший напрямок. Є час для себе, тобто десь мінімально приділити час собі, своїй душі і своїй творчості.
Насправді є багато людей, які вважають, що написати поезію може кожен, але це зовсім не так. Тому що я, наприклад, пишу з восьмого класу. І справді за цей час я розвивалась, я прагнула, щоб моя творчість ставала кращою і кращою. Мені насправді дуже хотілося до людей донести свою думку, своє бачення світу. Що для мене поезія? Це мій маленький світ, занурюючись в який я краще пізнаю себе.
В першу чергу я хочу подякувати організаторам даного заходу, що запросили мене на таке дійство. Насправді це буде перший мій, скажімо так, привселюдний виступ поза межами чотирьох своїх хатніх стін. Я в цьому проєкті хочу просто допомогти зібрати кошти для діток, хочу принести людям щастя, хоч шматочок мене залишилося в тому вечорі і для тих людей, хто прийде. Хочу розвиватись в цьому напрямку далі, щоб це все стало чимось особливим і залишити після себе, напевно, в цьому житті якийсь мінімальний, хоча б легенький знак.
Ми вирішили надати нашому проекту благодійного характеру, по-перше, тому що йдуть зимові свята, саме прекрасний період взагалі в році. І чому саме діти? Тому що діти, вони чисті, вони щирі, вони хочуть посміхатися. Це надзвичайно чудово, коли ми можемо приїхати справді до цих дітей і залишити в їхніх серцях Крихту тепла, крихту добра, крихту щастя. Навіщо нам цей проект? Мабуть, в першу чергу тому, що є діти, є підростаюче покоління маленьких людей, які насправді хочуть знати, що вони комусь потрібні.
Ми насправді віримо в те, що з кожним разом і з кожним нашим новим кроком для того, щоб реалізувати дану подію і даний проект, буде людей цих збільшуватись. Можливо, це тільки початок, і він дасть великий старт і приємний старт для того, щоб мати більше слухачів, збирати більше людей і більше допомагати дітям і їх задовольняти їхні потреби, які насправді важливі. Нам потрібно людей свідомих в даному проєкті, тому що він благодійний, і всі мають розуміти, що грошей і такого вихлопу фінансового в свій, свою кишеню ніхто не отримує, і тому це треба робити просто з любов'ю, з душею, для того, щоб зробити чиєсь життя яскравішим і цікавішим, хоч на хвилинку, але зробити.
Агенція теплих свят «Ядка» спільно з моїм другом Сашею Malex. Насправді ми плануємо розвивати цей проект і надалі. Ми хочемо проводити дані вечори, можливо, навіть щосезонно або навіть що два місяці. Це вже залежить від того, як люди відгукнуться на цей захід. Проєктів такого формату насправді зараз дуже мало в нашому місті. І тому хотілося б, щоб люди більше дізнались, що проводяться такі вечори, що вони мають місце, і вони можуть приходити на них, долучатися самі, брати участь і розвиватися в даному напрямку.
Я вже близько трьох років займаюся благодійністю, і кожного разу, коли я цим займаюсь, стикаюся з різними проблемами. Ну, проблемами не такими, як особистими там, чи якими, а от якраз в плані підтримки, тому що не раз чув свій адрес якраз історії про піар. Не знаю, що люди під цим мають на увазі, але насправді люди не можуть до кінця зрозуміти особливість цього всього. Мені би хотілося, щоб та людина, котра думає, що це просто для того, щоб ми лишній раз показали, які ми правильні, які ми е, вічливі до дітей, до навколишнього середовища. Я би хотів, щоб люди просто прийшли і подивилися, що ми робимо. Просто візьміть це і самі це зробіть, і тоді ви будете бачити, чи це просто, чи це для піару, чи це для пафосу. Ось і все.
Друзі, на вас чекає чудова тепла атмосфера, котру ми створимо для вас четвертого грудня в лаунж-румі Нічний клуб «Плаза» о дев'ятнадцятій годині. Ми всіх вас чекаємо. Долучайтеся, будьте активними, будьте разом з нами. І ми надіємося на вашу підтримку і розуміння того, що потрібно допомагати. До зустрічі! Я посміхнути.